І з часом починає капати дощик. А тепер добрий такий дощ.
Коли бачите, що діти вже втомлені або десь шукають свого телефона, можете зробити таку вправу.
Ми святкуємо саме другий день нашого симпозіуму як День катехита.
Поради спілкування з вашими вчителями. Доставайте їх трохи телефонними дзвінками, повідомленнями. Якщо ви не знаєте, що, як зробити, реалізувати, щось не вдається.
Я вважаю, що загально моя, загалом люди,
Добре. Мене люблять.
Щоб досягти успіху, то потрібно не проспати своє життя.
загалом моє життя, світ є,
Прекрасне. Гарним.
Жінки повинні готувати їсти.
жінки повинні,
Не повинні, хоча
Чоловіки повинні молитися.
чоловіки повинні.
повинні.
Я думав над оновленням вже цілої програми і що зошити мають бути сучасними. Я дивився, як це робиться в Польщі.
Богдан, на що так зігнув голову? Тобі страшно?
І я дуже інтенсивно шукала катехитичні матеріали по інших єпархіях.
Слухай, сестро, а давай ми з тобою спробуємо оновити і дійсно зробити кольорові катехитичні матеріали.
Один, два, три.
Я дуже мрію, щоб в католицькій церкві створився такий додаток, де би була вся катехитична програма, але у формі гри. Таке є вже у протестантів, таке є за кордоном, особливо Іспанія, Америка, вони мають це. І я б дуже хотіла, щоб це було в Україні.
Credo in unum Deum.